18 грудня. Найцікавіші події з історії. У 1737 році помер Антоніо Страдіварі, знаменитий італійський майстер смичкових інструментів. Окрім скрипок, Страдіварі створював арфи, гітари, альти, віолончелі, лютні, теорби, віоли та гамби різних розмірів, мандоли та мандоліни, пошети різної форми. Загалом понад 1100 музичних інструментів. Приблизно 500-600 інструментів існує і сьогодні. 1890 рік. У Лондоні відкрили першу у світі підземну електрифіковану залізницю метрополітен. Перед тим поїзди метро рухали паровози. Вона була закладена значно глибше за інші. Зараз це частина північної лінії. Пізніше відкривалися інші лінії на зразок цієї, які стали популярними, тому до 1905 року всі парові машини були замінені на електропоїзди. У 1940 році затверджено план Барбароса нападу нацистської Німеччини на Радянський Союз. Згідно плану, тривалість основних бойових дій передбачалася протягом 2-3 місяців, так звана стратегія Бліцкригу. Свою назву план отримав від прізвиська імператора Священної Римської імперії Фрідріха І Барбароси, відомого своїми загарбницькими війнами. Розробка плану була розпочата у липні 1940 року. У 1994 році французький спелеолог Жан-Марі Шове виявив у ущелині Пондарк у французькому департаменті Ардеш печерну галерею з унікальним наскельним живописом. У печері виявлено понад 300 малюнків із зображенням тварин, яким за дослідженням істориків більше 30 тисяч років. У цьому випадку наскельний живопис є найдавнішим зразком печерного мистецтва у світі. Сумнівів щодо достовірності малюнків у вчених немає, однак суперечки про датування тривають. У 1998 році вперше за 130 років Палата представників Конгресу США почала слухання з імпічменту американського президента Білла Клінтона за неправдиві свідчення у ході скандалу з Монікою Левінські. Підірвана репутація коштувала президентові майже мільйон доларів, та вирішальне слово сказав народ. Американці пробачили свого президента. Сенат відмовився від імпічменту, тож Клінтон спокійно добув свій президентський термін. Сьогодні народилися. У 1946 році народився Стівен Спілберг, американський кінорежисер, продюсер, лауреат Оскара. Двічі йому відмовляли з резюме, пояснюючи відмову занадто бездарний. В цей час знімає 26-хвилинний фільм «Емблін», який став його трампліном у велике кіно. У 1967 році компанія Universal Pictures після перегляду «Емблін» укладає з молодим режисером контракт на перший епізод нового серіалу «Нічна галерея». Надалі було знято перший епізод ще одного нового серіалу «Коломбо. Вбивство по книзі». Через 2 роки Спілберг знімає свій перший повнометражний фільм «Дуель».
У 1963 році народився Бред Піт, американський кіноактор, продюсер, лауреат премії «Золотий глобус» за 1995 рік за роль другого плану у стрічці «12 мавп», володар премії «Оскар» як один із продюсерів фільму «12 років рабства», переможця у категорії «Кращий фільм». До цієї перемоги чотири рази ставав оскарівським номінантом, тричі як актор і одного разу як продюсер. Іменини сьогодні святкують Ілля та Сергій.